Доброго ранку, дітки! А скажіть мені, хто ми такі є? Люди, діти, громадяни. Можна знайти безліч слів. А коли ми вийшли з дому, то зразу стали ким? Так, одразу ми є пішоходи. Навіть коли ми просто гуляємо по майданчику. І тому правила дорожнього руху потрібно знати всім. Психологи стверджують, що е, у дітей дошкільного віку поле зору звужено. Тому ви, дітки, е, іноді не можете навіть приблизно визначити відстань до транспортного засобу, який наближається. Ви іноді можете не зрозуміти, з якою швидкістю він рухається. Іноді ви захоплені грою, власними думками, розмовою, просто не помічаєте автомобіль. Тому потрібно вчитися вірно оцінювати обстановку, вірно діяти в неординарній ситуації, знати основні правила дорожнього руху, прості дорожні знаки. Сьогодні ми все це обговоримо, згадаємо, бо ми ж їх вчили, і вивчимо щось нове. Будьте уважні! Вийшли із садка малята рідним містом погуляти. Туп-туп-туп маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. Ось і вулиця широка, світлофор моргає оком. Туп-туп-туп маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. Раз зелене засвітило, значить, ідемо сміливо. Туп-туп-туп маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. А якби червоне стало, ось тобі, тоді б ми почекали. Перехожин знає кожен, на червоне йти не можна. Запам'ятали, дітки? Ніколи не переходь дорогу на червоне світло, а допоможе в цьому нам наш світлофор. А переходити дорогу можна тільки у відведених для цього місцях. Щоб дорогу перейти безпечно, щоб в путі уникнути вам бід, знак знайдемо той, що дуже гречно вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно й неквапливо. Якщо машин немає, переходь сміливо. Тобто, що потрібно? Так, пішохідний перехід. А ще ми іноді називаємо його зебра, так?
Ось дивіться, дітки, в мене дві такі картини схожі. Але якщо на верхній, дивіться, намальовано, що ось по цьому переходу йдуть люди, а тут дітки ось стоять, то ми вже повторили, це виходить, тут світлофор, світлофор горить яким? Червоним для цих діток, а там зелений, а червоний горить для ось цих машин. Тобто, а тут, дивіться, змінилася чим картинка? Ті машини, дивіться, поїхали, їм загорівся зелене світло загорілося, так, світлофор. А тут пішли дітки через дорогу, їм зелений загорівся тут. Так, ось, коли для вас горить зелений, потрібно йти, а, кол-, а тоді в цей час для машин горить червоне світло. Якщо для вас горить червоне світло, машини їдуть, а ви стоїте. Запам'ятали? Так. А ще ви знаєте, що потрібно вчити дорожні знаки. Ось дивіться, скільки їх так. Вони іноді прості. Якщо ось тут намальована дитинка на зебрі, то видно, що вона переходить пішохідний перехід. Або ось дивіться, якщо велосипед, і тут велосипед, червоним, звісно, тут не можна їздити на велосипеді, а тут можна. Якщо телефон, то там десь є телефонна будка, що можна подзвонити. Так, ось теж телефон і СОС. Це потріб-, знак, що означає, що потрібна комусь допомога. Так, ось тролейбуси, трамваї і автобуси. Так, там їхня зупинка, мабуть. Так, ось цей знак «Стоп» написано англійськими літерами, так? А цей знак е, хрест, червоний хрест – це завжди для медиків, такий, для лікарів такий значок. Ну, деякі ми знаємо, деякі ми вивчимо дорожні знаки. Потрібно вчити їх. В них важлива конче справа, повсякчас на варті. Справа вздовж доріг вони стоять, строго вказують, велять. Всім підкаже, що і як добрий друг дорожній знак. Ось іще кілька порад. Трамваї, поїзди обходити лише спереду, дивіться.
Добре, уважно це запам'ятайте. А ось автомобілі, автобуси і тролейбуси обходити лише ззаду. Запам'ятали? Трамваї спереду, автомобілі, автобуси і тролейбуси ззаду. Це легко запам'ятати. Ось іще одне правило. Якщо ти змушений йти за містом проїжджою частиною, немає пішохідних доріжок, то йди лише назустріч руху край дороги, ось як ці дітки. Вони просто бачать, так, можуть побачити машину, яка їде навпроти, і їм тоді безпечніше. І ще одне правило ви повинні знати: гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя. Гратися якнайдальше від дороги, там, де немає транспорту. Бачите, що трапилося? Хлопчик побіг за м'ячиком, так? Він може потрапити в якусь пригоду. Тобто ви повинні запам'ятати, не можна гратися біля проїжджої частини, а лише на відведених для цього майданчиках. Ось ми і повторили основні правила, які допоможуть вам не наражати своє життя на небезпеку. Виконуйте їх і будьте мені здорові. До побачення!